Доброго дня! Давайте сьогодні подивимося е, такий розклад. Якщо ви зараз перебуваєте у якійсь невизначеності, сумнівах, то давайте подивимося, що до вас наближається, які події або люди і чого чекати далі. І справедливість, відлюдник перевернутий і сила. Ну, е, можливо, зараз ви можете втратити рівновагу, можуть порушувати ваші межі, кордони, звинувачувати вас у несправедливості. Відлюдник це як варіант може вказувати, що такі дії будуть йти від людей, старших за вас за, за статусом. Наприклад, керівник або людина старша за віком, або людина, з якою зараз у вас розірвані стосунки, і у цей час вважає себе незаслужено відірваною від вас. Але у цієї людини емоції зашкалюють, хоче з'ясувати стосунки, навіть проявити агресію, бо йому важко об'єктивно оцінити стан речей. І порада, як вам діяти у цій ситуації. Рицар жезлів перевернутий, вісімка кубків і туз мечей перевернутий. <clears throat> Важливо відсікти від себе неприємні новини, не сприймати все, що буде вам сказано, на свій рахунок. Те, що ви, вам буде говорити людина, це вас не стосується, це буде вам показане справжнє обличчя цієї людини і те, чим вона наповнена. І який буде результат? Король мечей перевернутий, сонце і четвірочка жезлів. Якщо ви зможете відстояти свої межі, не втягнутися у скандал, ви будете відчувати себе на висоті і захищеними. Чого я вам і бажаю: миру і гарного дня!